Вітаємо на каналі Всесвіт Казки. Підтримайте український контент підпискою, лайком та коментарем. Дякуємо. Українська народна казка Язиката Хвеська. Нема гірше от того чоловіка, що не вміє язика за зубами вдержати. А найбільше лихо з жінками. Тільки що почує, зараз уже й задзвонила по всьому селу. Ой, кумасю, ріднесенька, що я чула? Та тільки глядіть, нікому не кажіть, бо це таке, що нікому й знати не можна. Я це вам тільки. І почала. А кума почула та другій кумі, а та третій, а третя п'ятій, десятій. І ото вже всі знають про те, чого не треба було нікому знати. От були собі чоловік та жінка, Петро і Хвеська. І гарна б жінка була Хвеська, усім гарна, та тільки на язик швидка. Що не скаже їй чоловік, усе своїм довгим язиком розплеще. Просто хоч нічого їй не кажи. Уже її чоловік і прохав, і вмовляв, і сердився. Нічого не помага. От раз поїхав Петро орати, та й виорав гроші, скарб. А було це ще за панщини. І думав він: як довідається економ, то відніме, а довідається неминуче, бо від Хвеськи не сховаєшся, вона по всьому селу рознесе. Що його робити? Думав, думав, бідолаха, та й надумав. Треба, каже, одучити її от такої поганої звички, та й гроші, щоб не пропали. Ото взяв він ті гроші, привіз додому, заховав, а жінці нічого не каже. А другого дня Петро в базар, купив там трохи не злантух бубликів та зайця застреленого, а вертаючись з базару, привернув до річки та витяг з ятерів та з сітей рибу, а зайця положив у сіті.
Тоді рибу ту одніс у ліс і порозкидав попід кущами, а ті бублики взяв та й почіпляв на одній груші, що на краю лісу стояла. Тоді вертається додому, пообідали з жінкою. От він і каже їй: Жінко, а ходімо в ліс, пошукаємо, чи не притхнулась там риба, то позбираємо. А Хвеська каже: Що це ти, чоловіче, здурів чи що? Хіба ж таки буває в лісі риба? А вже ж буває, каже Петро. Здається, сьогодні ліс притхнувся, то ми й назбираємо риби. Ось ходім лиш. Хвеська не вірить, а все ж пішла. Приходить у ліс, коли так, то під тим, то під тим кущем риба лежить. Петро тоді й каже: А що, Хвесько, хіба я не казав тобі? Оце диво, говорить вона. І родилася, і хрестилася, а такого дива не бачила. Ну, добре, каже Петро, ходім лиш до річки, чи не піймався часом заєць у ятір або в сіті. Тю на тебе, чоловіче, чи ти не здурів? Каже Хвеська. Де ж то таке видано, щоб зайці у сіті ловились? Не видано. Отже, ти й риби в лісі не бачила, а єсть же. Ходім лиш, каже він. Пішли. Виходять на узлісся, аж стоїть груша, і на ній бубликів рясно-рясно, аж віти гнуться. Хвеська кричить: Чоловіче, чоловіче, чи бачиш бублики на груші? Та бачу, каже чоловік. То що? Та як же таки бублики на груші? Хіба ж таки бублики ростуть на груші? Звісно, не ростуть, каже він. А то, мабуть, бублейна хмара йшла та й зачепила ліс. Оце й зосталися бублики. Нум же, чоловіче, струшувати. Струсили і йдуть до річки. Витяг чоловік ятір, нема нічого. Витягає другий, немає. Тоді сіті, аж там заєць.
Ох ти ж моя ненько! Аж скрикнула Хвеська. Заєць у сітях. І родилася, і хрестилася, а такого не бачила. То що, що не бачила? Каже Петро. Не бачила, то побачиш. Ходім лиш додому, а то вже пізно. Ото позбирали та й пішли. Приходять додому, жінка й почала. Ой, і що то, чоловіче, за день такий? І родилася, і хрестилася, такого дня не бачила. Риба в лісі, заєць у сітях, бублики на груші. Це ще нічого, каже Петро. От що диво, я сьогодні і гроші знайшов. Ой-йо! Їй-бо найшов. А де ж вони, чоловіче? Та ось. Витягає він ці гроші. О, тепер же, чоловіче, будемо ми багаті. Будемо, каже чоловік. Та не дуже, бо як економ довідається, то зараз одніме. Ой, каже жінка, а як же він довідається? Щоб мені те се, я нікому не скажу. Гляди ж ти, жінко, не кажи, а то буде нам лихо. Та гляди, не кажи нікому й про те, що ми в лісі та в річці знаходили. Бо люди, як довідаються, що це був такий день, то зараз догадаються, що я й гроші знайшов. Бо в такі дні зазвичай і скарби знаходять. Отак Петро каже, жартуючи, а Хвеська: «Добре, каже, нікому в світі не скажу. Ото вже надвечір чути галас, гомін на селі. О, чоловіче, що то таке? Хвеська питається. От там, каже. Ой, що це там таке? Піду я подивлюся. Та не дивись і не слухати того поганого, каже Петро. А Хвеська: Та ну бо, Петрику, голубчику, ріднесенький, скажи. Та, каже чоловік, то наш економ та покрав у пана ковбаси, то тепер його по селу водять та ковбасами б'ють, щоб більше не крав. Це ж чоловік так собі на сміх вигадує, а Хвеська вже й повірила, вже й кортить їй.
Ой, лишенько, побіжу я до куми Миланки та розкажу, скрикнула Хвеська та так і схопилася з місця. От не ходи краще, та сиди дома, каже чоловік. Хіба ти не знаєш нашого економа? Він, як довідається, що ти про його таке розказувала, то й тебе і мене з'їсть. Хвеська послухалася і не пішла. Ото й терпить вона, не каже нічого про ті гроші день чи два, а далі не втерпіла, як таки про своє щастя не розказати. І побігла до куми Миланки. Прибігла, добрий день сказала, сіла, сидить, сидить. Отже ж хочеться їй щось сказать, та боїться. А далі: ой, горе то на світі убогому. Хотіла собі справити нові чоботи до свята, так нема за що й справити. А кума Миланка й собі: ой, що правда, то правда, кумасю, я й кажу. А Хвеська не дає їй і доказати, та зараз за своє. Ой, ну та, може, Бог дасть, скоро не будемо вбогі. Як то так? Питається кума Миланка, а сама вже й вухо нашорошила. Ой, кумасю, ой, не знаю, як і сказать. Та кажіть, бо кажіть, умовляла кума Миланка. Ой, та не знаю, як і сказать, а це таке діло, що нікому, нікому не велів чоловік казати. Ох, ненько, та хіба ж я така, то я все одно, що стіна, каже кума Миланка. Ну, кумасю, каже Хвеська, це я вже вам тільки, тільки вам, то глядіть же, нікому, нікому. Та й давай пошепки про ці гроші. Тільки Хвеська з хати, а кума Миланка за свиту та до куми Пріськи. Ой, кумочко, чи ви чули? А тут свято трапилось. Кума Пріська пішла до куми Марини, в неї вже є кума Явдоха, вже й бесіда готова. Погуляли та й про Петрові гроші погомоніли. А тут саме на той день Петро та й посварився за щось на Хвеську і добре таки нагримав. Вона тоді: Стривай же ти, такий сякий, коли так. І побігла, і вже дзвонить по всьому селу, що її чоловік налаяв і трохи не бив, і що він гроші знайшов, і що він ховається з ними, і отаке все. Ото день чи два минуло, кличуть Петра в контору до економа. Той на його зараз мокрим рядном. Ану, кажи, такий сякий, знайшов гроші? Ні, каже Петро, не знаходив. Як не знаходив? Адже твоя жінка каже, що знаходив. А що ж, пане, що моя жінка каже? Моя жінка не сповна розуму, то вона й чого на світі нема наплете. А так чи не так, каже економ. Покликать сюди жінку. Ото зараз тою Хвеську приводять, питається економ. Знайшов твій чоловік гроші? Знайшов, каже. Знайшов, пане, знайшов. А що? Питається тоді економ у Петра. Та, ну і що? Каже той. Вона чого тільки не наплете. Ви її краще спитайте, пане, коли се було. А коли се було? Питається економ. Еге, коли? Саме тоді, як ліс притхнувся, ми ходили в ліс по рибу та під кожним кущем рибу збирали. Ага, що ще далі скажеш? Питається Петро. Еге, що, тепер уже й не одбрешешся? Саме тоді й було, як ми рибу в лісі збирали. І бублейна хмара прийшла, і в лісі бубликів натрусили, а в сітях заєць піймався. Ото слухайте, пане, каже Петро, чого ж вона до діла плете? Нехай вона вам до пуття розкаже, коли і як то було. Еге, коли і як? Саме тоді, як увечері вас, милостивий пане, по селу водили. А чого це мене по селу водили? Питається економ. Коли ж, вибачайте, пане, уже коли питаєтесь, то казатиму. Тоді саме, як вас били ковбасами, що ви у пана покрали. Як скрикнеш економ. Ах ти ж така сяка, як ти мені смієш таке казати? Візьміть її та дайте доброго хльосту, щоб казна чого не базікала.
Тут Петро оступився, почав просити, що його жінка не сповна розуму. Ото пан подумав, подумав, і справді дурна. Узяв та й пустив. От ідуть вони вдвох, Хвеська і Петро. Він сміється собі під вуса, а вона й носа похнюпала, допетрала, що таки вклепалась в проблему. Прийшли додому, вона вплач. Так це ти оце, каже, підвів мене, підставив. Хвесько, жінка моя люба, каже Петро, не я тебе підвів, ти сама себе підвела. От не ляпай ніколи по-дурному язиком, то й не буде нічого. А тепер не серця, то давай мириться. Ото й помирилися, живуть та потрошку ті гроші тратять. А Хвеська бачить, що лихо багато балакати, та й принишкла трішки. Сподіваємось, ви вже підписались на канал Всесвіт Казки та залишили свою вподобайку. Щиро дякуємо за вашу увагу!